Природа Землі схожа на організм людини, тільки дуже великий.
Як дихальна система постачає в людський організм кисень, так і ліси збагачують киснем повітря нашої Землі.
Як кровоносна система живить клітини людського організму, так і джерела, річки, озера й моря несуть воду та поживні речовини всьому живому на планеті.
З давніх давен українці шанобливо ставилися до джерел і криниць, берегли і лелеяли їх, бо добре знали, що вода – джерело життя на землі.
У шаленому ритмі атомної епохи ми по-іншому стали дивитись на світ, усе брали від природи, не чекаючи на милостей, а з віддачею не поспішали.
А згодом найстрашніше – війна. Горять жита на многі кілометри, палають, топчуться людьми. Колись Олександр Довженко писав кіноповість «Україна у вогні». Чи міг би він передбачити, що його країна в 21 сторіччі знову потерпатиме від обстрілів, руйнувань, що українські землі палатимуть від російських снарядів? Війна перетворить українські лани на випалену землю.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, дуже тісно пов'язана з війною на території України.
Щодня через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів і загоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини.
Росія перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені у світі вибухівкою землі, на розмінування яких потрібно не менше 10 років.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно або зруйновано понад 500 водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися. Це доступ до питної води.
Через війну під загрозою зникнення майже 700 видів тварин і понад 800 видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги. Бойові дії порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
Але ми сильні, і ми не здаємося. Тому робимо все, щоб наша країна була чистішою, бо ми однієї сміливості.
Щоби квітла Україна, ти природу бережи. Пам'ятай, що ти людина, краще їй допоможи.
А як зберегти луки, степи та покращити стан довкілля?
Запам'ятай та виконуй правила.
Не паліть багаття.
Не зривайте квіти на лузі.
Не витоптуйте траву!
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не знищуйте плазунів.
Не топчіть грибів.
Не руйнуйте мурашники.
Не зламуйте гілки дерев та кущів.
Раціонально використовуйте природні ресурси.
Користуйтеся енергозберігаючими технологіями.
А також підтримуйте наші Збройні Сили України.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищаю.
Наші янголи нас захищають від навали і тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймуть.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Бо ми однієї сміливості.
Ми не бажаємо війни, хай над містами і нивами сіяє сонце з вишини, щоб ми були щасливими.
Ми однієї сміливості і мріємо ось про що.
Я обов'язково організую у недалекому майбутньому свою туристичну студію і буду запрошувати туристів з усього світу у казкові краєвиди мого дитинства. Війна закінчиться, і весь світ захоче побачити ту місцевість, де формувалися світогляди майбутніх героїв, кращих із кращих Збройних сил України.
Я в недалекому майбутньому буду відомою режисеркою і зніматиму документальні фільми про флору і фауну рідного краю. Мої ролики розлетяться по всьому світу.
А я писатиму романи про героїв нашого часу, які народились і провели дитинство у казкових лугах, полях, лісах, які в перші дні війни не здалися, а пішли добровольцями захищати батьківщину.
А я буду відомим українським фармацевтом, виготовлятиму ефективні ліки тільки з натуральної сировини, з тієї, яка росте на наших рідних просторах.
Я буду фермером, адже добре знаю, які угіддя можна використовувати для пасовища, а які потрібно лишити. Але я буду ще учитись і інших учити. Або оберу професію геолога і доведу усім, що найдорожчий чорнозем тільки у нас в Україні, на моїй рідній Харківщині.
І всі ми разом збережемо планету від екологічної катастрофи.
Ви відчуєте, що робите світ краще.
Вас вітала агітбригада комунального закладу Височанський ліцей номер 2 Височанської селищної ради Харківського району Харківської області.
Еколідер!
Бо ми
однієї сміливості!